У таблиці показано кількість людей, які чекають у черзі на різні атракціони в парку розваг. І нас питають, яке співвідношення кількості людей, що стоять у черзі на карусель, до кількості людей, що стоять у черзі на рогатку. Ми бачимо, що кількість людей, що стоять у черзі на карусель, 11, а кількість людей, що стоять у черзі на рогатку, 4. Ми і записуємо в такому порядку. Це буде відношення 11 до 4. Катя обожнює читати. За останні кілька місяців вона прочитала 3 графічні романи, 2 детективи, 4 науково-фантастичні романи та 21 комікс. І нас питають, яке співвідношення кількості науково-фантастичних романів до кількості коміксів. Ми бачимо, що 4 науково-фантастичних романи і 21 комікс. То і співвідношення буде 4 до 21. Нас питають, яке співвідношення кількості яблук до кількості бананів. Ми бачимо, що кількість яблук у нас 1, 2, 3. 3 до кількості бананів 1, 2, 3, 4. 3 до 4.